Як з 31 липня жінки братимуться на облік та чи змінюються правила ведення військового обліку жінок для підприємств? Якщо вам цікаво дізнатися більше про це, дивіться інші відео на сторінці. З 31 липня передбачена автоматична постановка на облік жінок з медичною та фармацевтичною спеціальністю. Це полягає у тому, що заклади освіти, які здійснюють підготовку медичних або фармацевтичних спеціалістів, передають списки жінок, що здобули відповідну освіту до ТЦК, а ТЦК вносить інформацію про них в оберіг. Після цього жінка має з'явитися до ТЦК та пройти ВЛК. Жінок, які здобули медичну або фармацевтичну спеціальність до 31 липня і не мають ВОТ, це не стосується, вони стають на облік за старими правилами. Жінки, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність, працевлаштовуються за наявності ВОТ. По жінкам, які мають медичну або фармацевтичну спеціальність та мають ВОТ або які стали на облік, добровільно ведеться військовий облік на підприємствах на загальних підставах. Подаються повідомлення, ведуться списки та відомість. Колеги, якщо ви ведете військовий облік жінок на підприємстві, діліться у коментарях проблемами, з якими зіштовхнулися на практиці.